Вітаю, товариство! В продажі з'являється SEAT Ateca 2019 року випуску з 1.6 дизельним двигуном на механічній коробці перемикання передач в білому кольорі, пригнаний з Європи. Кузов автомобіля вторинний ніде не фарбований, на оригінальних легкосплавних дисках 17-го радіусу в білому кольорі. Дуже добре виглядає. Якихось пошкоджень по кузову автомобіля я не бачу, можливо, десь є якісь дрібні подряпинки, але це потрібно придивлятися. В комплектацію входить тканинний салон, 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал зі складанням, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, шкіряне мультикермо також у нас присутнє. Велика сенсорна мультимедіа з навігацією, пробіг його становить 215 тисяч кілометрів, електроручне гальмо та автохолд теж присутні, запуск автомобіля з кнопочки є, USB та розетка на 12 вольт присутня, двохзонний клімат-контроль також у нас тут присутній. Підлокітник для зручності керування теж є. Пошкоджень якихось по салону автомобіля я теж не бачу. Задній ряд сидінь, в принципі, в хорошому стані. Також є розеточки для підзарядки своїх гаджетів. Просторе містке багажне відділення. Шторка теж присутня. По двигуну, якщо взяти, робота ідеальна, рівна, без якихось зауважень. Розхід пального даного двигуна орієнтовно по місту буде складати 6-6,5 літрів. Траса це буде район до 4 літрів при крейсерській швидкості. Ну, самі можете бачити, стан дуже і дуже хороший. Що по салону, що ззовні, ну і по техніці теж зауважень ніяких немає. Зараз заведемо. Ось так. Воно все гарно працює, всі системи спрацьовують. Ну, ТОшку варто вже собі пройти. Коробка перемикає плавно, гарно. Динаміка таких автомобілів дуже хороша. Кермо крутиться дуже легко. Ну, одне задоволення керувати, якщо вас не лякає механіка, але щодо механіки це є більш надійно.
Люди вже звикли трохи до автоматів, але відверто вам скажу, механіка, то ти відчуваєш, що ти їдеш. На автоматі це не цікаво. Ну і плюс надійність механічної коробки перемикань, ясно, що набагато вища. Придбати дане авто можна в лізинг з авансовим платежем від 15%, розтермінуванням від року до 5 або за повну вартість. Огляд автівки за попередньою домовленістю можливий в місті Львові на вулиці Пасічній, 127 на майданчику ХП Авто. Тому хочеш до нас, залітайте, оглядайте та купуйте. Вартість даного автомобіля 17 500 доларів. Вартість може змінюватися. Тому чекаємо на вас. До зустрічі, будьте здорові та бережіть себе.